Після довгої літньої перерви тридцятого серпня відбулася дев'ята сесія Кузнецовської міської ради. У ході тривалих дискусій щодо зняття окремих питань з розгляду сесії депутати таки проголосували за запропонований порядок денний із вісімдесяти трьох питань. Серед звернень і запитів прозвучали такі: мешканця міста Володимира Наумчука щодо приведення назви місцевих органів самоврядування та комунальних підприємств, установ і закладів у відповідність з назвою міста. Фізичної особи підприємця Тетяни Гуліти щодо позиції міської ради у судовій справі про визнання недійсними договорів оренди приміщень управління освіти. Підприємці-орендарі просять підтримки у депутатів. Депутата Сергія Денеги щодо законодавчого врегулювання права громадян України на зброю. Депутата Дмитра Ющука про запобігання руйнуванню системи надання медичної допомоги у місті супутнику атомної електростанції. Одноголосно депутати проголосували зміни у програму соціальної допомоги у місті на дві тисячі шістнадцятий рік, що збільшить видатки для фінансування пільгового перевезення за маршрутом Кузнецовськ-залізнична станція. Зміни у міську комплексну програму здоров'я на дві тисячі шістнадцятий рік у зв'язку зі збільшенням посадових окладів працівників ес ем че номер три, придбанням реагентів для проведення медоглядів, ремонтом даху пологового відділення, встановленням пандусів, перенесенням жіночої консультації у інше приміщення. Зміни у програму соціальної допомоги в місті Кузнецовськ на дві тисячі шістнадцятий рік, що надасть можливість ста двадцяти громадянам після складних операцій, перенесених у дві тисячі шістнадцятому році, отримати одноразову матеріальну допомогу у сумі п'яти тисяч гривень. Після довгого, часом надто бурхливого обговорення у депутатів знайшлося достатньо голосів, щоб затвердити положення про відділ муніципальної варти виконавчого комітету, положення про управління містобудування, архітектури, капітального будівництва, договір, укладений міським головою від імені Ради з польським містом Пабяніце, створення юридичної особи комунального підприємства «Житлокомунсервіс» Кузнецовської міської ради, юридичної особи комунального підприємства «Благоустрій» Кузнецовської міської ради. Також депутатами було внесено зміни у порядок розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності у місті Кузнецовськ, що передбачають зміну архетипу таких споруд до першого грудня дві тисячі сімнадцятого року, наприклад, скляний фасад та інше. Дискусійним на сесії стало прийняття рішення по питанню звіту про роботу заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Володимира Грушевського, якого на сесії не було. Наразі Володимир Грушевський знаходиться у відпустці і вже подав заяву на звільнення з першого вересня. Депутати більшістю голосів звільнили його з посади. Друга післяобідня частина сесії видалася більш спокійною та конструктивною. Одноголосно депутати внесли зміни у програму морального та матеріального заохочення для відзначення пам'ятним знаком сімсот п'ятдесяти учасників ліквідації аварії на ЧАЕС та ряд інших програм на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. На сесію прийшли голови об'єднань співвласників багатоквартирних будинків і взяли активну участь у обговоренні програми підтримки створення О С Б Б, на яку депутати виділили два мільйона шістсот тисяч гривень. Також було затверджено програму співфінансування ремонтів житлових будинків О С Б Б, яка передбачає виділення з міського бюджету двох мільйонів двохсот тисяч гривень.
Депутати затвердили звіт щодо виконання бюджету міста Кузнецовськ за січень-червень дві тисячі шістнадцятого року та у зв'язку з перевиконанням доходної частини внесли зміни у бюджет міста на дві тисячі шістнадцятий рік. Зокрема, додали кошти на благоустрій, освіту, культуру і медицину. Для всіх присутніх, хто уважно стежив за попередніми сесіями, несподіваним стало одноголосне рішення про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення у власність фізичній особі-підприємцю Наталії Водько. Нагадаємо, що мова йде про ділянку у центрі міста, на якій знаходиться ательє «Юна» і у продажу якої депутати неодноразово відмовляли. Що ж змінило думку народних обранців? Представлений план розбудови закладу, обіцянка не змінювати цільового призначення, бажання влади йти на співпрацю з підприємцями чи, може, щось інше? Насамкінець депутати заслухали інформацію начальника Вараського відділу поліції Руслана Грицая, якого вже багато разів запрошували на сесію. Наступні п'ятдесят питань порядку денного депутати розглянуть на другому пленарному засіданні дев'ятої сесії Кузнецовської міської ради, яке заплановане на сьоме вересня.